Всім привіт з Ірландії, слухайте, знайшла я стару свою кофтинку, я не пам'ятаю про свої речі. І зрозуміла, от коли її почала вдягати, ну що українці, я в Запоріжжі купувала її в дві тисячі, дай Боже, я не викидаю свої речі. Ну, рідко, рідко, якщо чесно. Інколи. <laughs> Взагалі я люблю свої речі. А, у мене такі спогади з речами. Так ось, а, в дві тисячі чотирнадцятому, ну, може, так, в чотирнадцятому, ну, десь так. Хм. В листопаді, ну, десь так. Ну, неважливо, не будемо згадувати дати, що вам від цієї дати. Це така зайва інформація. Я хочу сказати, от які жіночні речі в нас роблять. Вона ж все підкреслює. Ну, не то, що такі, ти купив і виглядаєш як бокс в ньому такий. Що в тебе нічого нема, що ти такий. Я коли вдягаю з ейч енд ем речі, чи сучасні якісь популярні з T K Maxx, то в мене таке враження, що я така маленька і товстенька. І в мене взагалі нема фігури. А коли тільки вдягаєш наші речі, ти розумієш, що все в тебе є, все нормально. Все склалося, життя склалося, фігура нормальна. <laughs> І про що я хочу поговорити? От я про кофтинку не просто сказала. Я дивлюся Віталій Дан, це українець, такий, ну десь він м'яко про росіян каже, я з ним не погоджуюсь, але, ну, все одно, все одно він наш, він в Америці живе, він теж так поєднує С Н Г. Бідні країни, я ну, не згодна, не згодна з, багат, з багатьма висловами його, але він займається бодібілдингом, будує своє тіло, переклад прямий такий. І він розказує про, ну, і показує блогерів і тенденції, що в нас, ну, іде рух бодіпозитив. І от я його не розумію. Якщо ви його розумієте, я прошу, ну, бо ці блогери, вони просто, ну, дурню розказують і страшно виглядають. А, якщо є якийсь блогер, який зміг би донести до мене, ну він повинен непотворно виглядати.
Ну, бо це справді виглядає, якщо людина, ну, в неї зайва вага, там, в неї друге підборіддя, і, і вона така страшна, і вона, ця людина розказує, що це так нормально виглядати, а ми всі розуміємо, що для здоров'я це ненормально. Ну, якщо в тебе другий в двадцять років друге підборіддя, то це все, це погано для здоров'я, в тебе зайва вага. А зайва вага – це на нирки, на серце, на сустави, суглоби. На сустави, які суглоби. Це все навантаження. І ну, це ну, нездорово, ти шкодиш своєму здоров'ю. І от ту дурню, що там всі чоловіки погані, це вони змушують нас виглядати <laughs> добре. А чого ви, хто вас, що, що, що за чоловіки вас змушують? Я не розумію. У мене жоден чоловік не змушував. Ну, кажуть, що бувають такі чоловіки, які кажуть, що ти гладка. Мені не казали, хоч я була. Ну, ви бачили. шістдесят сім триста я була. Метр шістдесят чотири, це зайва вага. Ну, в мене ще другого підборіддя не було на той час. <laughs> Тобто мені ще треба, можна було поїсти трошечки. А, ну, от мене запитаєте, як я так наїлася? Я наїлася, я, я не схильна до повноти, я просто сиділа на карантині, я все це їла, запивала гіннесом. Ну, не кожен день, але ну так, запивала. Потім, ну, я не рухалась, а що я робила? Щось приготую, поїм, полежу. Я робила майонезні салати і їла. І от мені дуже подобається, я починаю, коли думати про схуднути і дивитися всіх блогерів, вони кажуть, киньте їсти цукерки, солодкі і пити пепсі-колу. І я думаю, а я навіть не знаю, що мені кинути, бо я це все не їм. Ну, я їм, я думаю, що майонезні салати, хліб я їм, бутерброди, ну його ж можна теж не їсти багато, насправді, з маслом, сиром, салом. Кажуть, від сала не повнішають, все повнішають. І от про що я хотіла ну, сказати, це я дуже чемно кажу, насправді я ну, просто не розумію людей, які оцю тенденцію, коли людина розказує, ну, безліч людей, блогерів розказують, що зайва вага – це нормально, а, там, взагалі не слідкувати за гігієною – це нормально. Так? Що якщо ти волохатий, так і будь, і це абсолютно природньо, що все це чоловіки змусили. О Боже! І от хотіла вас запитати, не те, щоб засудити їх, а хотіла запитати, як мені це зрозуміти?
Як це зрозуміти? Мені це не така розбещеність, це лінощі, коли ти просто, ну, от я теж хочу їсти майонезні салати, ну, і інколи їм. Ну, просто я, можливо, більше б їх їла, а змушена менше. Ну, я від цього не дуже зла. Я не розумію, як діти. Я не розумію, як діти можна, от люди там вісімдесят п'ять кілограм, чи... А потім вони ху-, ху-, худішають до сі-, е, е, сімдесят важать і вважають, що це метр шістдесят чотири, як я вважаю, що це ну, просто секс-бомби. Я чула колись дизайнера, який каже дев'яносто, шістдесят, дев'яносто. Приходить, каже, я секс-бомба, хочу бути моделлю. А зрост, як, якого то зросту? Ти повинна зросту бути метр вісімдесят п'ять, <laughs> якщо в тебе такі параметри. А так ти гладка. Ну, це теж інша тенденція, ну, щоб не було хвороби, бо хвороба вона ж і, і так, і так. Що ви про це мені розкажете? Як ви до цього ставитесь? Чи відчуваєте ви цю тенденцію? І чи є якісь, ну, справді якась якісна агітація, щоб я це зрозуміла? Якщо є, то порадьте, будь ласка. Ну, а далі я от на цьому відео точно про ковбасу вам розкажу. Ну, про якусь їжу, якісь солодкі щось. Я десерти їм протеїнові. Ну, я думаю, що там протеїнові вони написано так. Вони солодкі. Написано так, щоб я їла, жерла їх, гладшала і не переймалася. Я ж протеїнові їм, а протеїн можна на ніч. А, так що лишайтесь зі мною, і я вам дякую за те, що ви зі мною поговорили. Ну, і час свій. За ваш час я вам дякую. Поїхала купити собі на двадцять євро. Думаю, ну все вже є, вже нема куди класти, <laughs> морозити мені нема справді куди. Я вже все заморозила, що тільки знайшла. Бо я зрозуміла, що все, що я купила, я не можу з'їсти. Воно пропаде. Я вже і птаха, пта, пташечок годую, і вони, не знаю, як би сказати так чемненько, що вони роблять на сусідське вікно, бо я на другому поверсі, а мій другий поверх в будинку, а перший у сусідів. І купила я на п'ятдесят євро.
п'ятдесят два євро. Ну, я не брала чек, бо поїхала голодна. І я зрозуміла, що я все хочу з'їсти. Так, почну з десертів. Це найкращі. От, і е, я купувала в Lidl пудінги, але вони не такі смачні. Купила отакий от протеїновий снак. Я не знаю, що це таке. А, скажу, чи смачно, чи ні. Це я презент зроблю. Я колись пила, мені привозили щось схоже з Бельгії, бо в чоловіка дядько з Бельгії. Мені сподобалось. От я подарую людині за допомогу. Потім вирішила не купувати я <laughs> булки. Ну, подумала, ну що на п'ятдесят майже центів, ну більше навіть, два дев'ятнадцять, а я за євро п'ятдесят три і купила. Ну, думаю, хоч вночі треба стриматись, ну там подивимось. Це я посолю. Це польський борщ. Такого ще не було. От скільки я живу, і тут польські тижні, ну такого ще не було. А це я зроблю, я вирішила, що треба більше протеїну їсти, і от я зроблю. Це все, десерти протеїнові, ну це таке заспокоєння. Протеїнові, ну це щось схоже на сир такий, як робити там сирники, щось таке. Вирішила більше протеїну їсти. Отак. Ну, не встигаю з'їсти весь протеїн. Ковбасу, от ви бачите, ви бачите, я не купила ковбаси. <laughs> Між іншим, сімдесят п'ять центів бліч коштує, а коштував всі роки шістдесят два центи. Я його часто купую, і тому я пам'ятаю. Отак. Ну, це мені треба, бо я все разом перу і перу в такій воді, ну, щоб воно не просто не пофарбувало. За кольорами не розбираю. Бо в мене нема стільки одній людині, а не прати ніколи я не буду цей смердючий одяг зберігати. Ну, чи прати там біле раз на два місяці, чорне раз там, на три місяці я не можу. Тому я все разом перу. І десь раз на тиждень це виходить. Ну, я не беру, що якщо білизну міняю, то це інше. Я маю на увазі простирадла. І е, в холодній воді треба, щоб воно, ну, ліпше було купувати, полоскати ще я купила. Все, що хотіла показати. Польський борщ спробую. Хочу показати свій помідор, який скоро зацвіте. Ну, тут їх декілька. І чого показати? Бо я там дивлюся Фейгіна, і як випалили нашу землю. І от підійшла, і як він пахне. Зараз холодно, я не виносила два дні. Не виносила. Як він пахне чудово. Ну, полуниця в мене. Полуниця. Ну, полуниця чогось не пахне.
І не збирається цвісти. Хоч там продавали вже, вона цвіла. Я купила отаку. Подивимось, так? Що з цього буде? Ну, не буде е, полуниці, нічого страшного.